Якими знаками з вами розмовляє ваш рід? Подивимося. Хто ви, так? А ви людина, яка любить все змінювати. Так? Гардероб змінювати, змінювати місце проживання, роботу, друзів, знайомих. Найкраще вам, ну, так сказати, ви вмієте навіть і розвалювати чиїсь плани на майбутнє. Так? Людина, яка може іншу людину, так сказати, вивести з ілюзій. Так? Ну, ось так. Як промовляє до ваш, ваш рід? Ваш рід до вас промовляє, але ви його не чуєте. Так? Є у вас, він до вас промовляє, а ви відвертаєтеся. Вам зараз це не на часі. Чи зможете ви зробити цей зв'язок? На даному етапі вас мучать страшні думки, переживання, не дають вам спати. Так? Цих думок є досить багато. Чи достукається ваш рід? Так, іде на покращення. Ваші думки, ваші ті тривоги, переживання, тяжкі часи, ну, найгірше вже позаду. Так? Все іде на покращення. Ви контролюєте всю ситуацію. Хочу вас, вам сказати, що рід вам е, допомагає. Так? Ви зможете розгледіти багато, е, так сказати, брехні. Так? Тут багато вам дуже дають обіцянок, та ніхто ці обіцянки не виконає. Рід до вас буде промовляти. Так, ось все почнеться, коли стабілізується. Так, буде у вас якесь святкування. Можливо, ви вже готуєтеся до цього святкування. І чи буде з вами так? Ось нарешті виходить вже до вас ем, хранитель роду, так сказати, так? Який до вас буде промовляти. І це будуть дії, це щось буде в діях. Так? Вам відкриється нові ворота, так? Це буде м, шлях в щось нове. Можливо, ви м, під час святкування зрозумієте, наскільки е, вам потрібна ця підтримка, так? Е, станеться це так, що вам м, Проявиться людина, яка вміє вийти з любої ситуації. Так? Ну, наприклад, ви звернулися до, до когось за допомогою, так? Виготовити якісь документи. Так? Крім того, людина знає, як краще зробити, де зробити банальну ксерокопію, хто знає юриста, який під, затверджує або підтверджує щось. Так? Людина знає від того, як краще заправити машину, так, до того, де, де дешевше чи краще, чи якісніше купити шкільні приладдя до школи. Так? Ось, ось ця людина якраз дасть вам такий знак, що ви зрозумієте, що ось тут є розуміння того, що вам допомагають. Так? І це вам дуже потішить. Так? Ще які знаки вам буде давати рід? Нові ідеї після цього до вас вірвуться. І хоче, хоч, ще хочуть вам сказати, що з ідеями вашими, так, разом до вас будуть йти і нові фінансові надходження. Зв'язок з родом ви встановите, він буде у вас стабільний, він буде стояти ось так на чотирьох ножках, як тут ось ця четвірка, бачите, о, тут чотири колони, які тримають всю основу, так, це база і ворота відкриті. Це говорить про зв'язок з родом. А ці дві карти говорять, це туз мечів і туз пентаклів. Так? Туз мечів – це е, нові ідеї, то небеса дають вам шанс на, як, е, для цього, щоб у вашій голові відкрилися нові бачення, нові можливості, нові виходи з тяжкої ситуації, яка склалася на сьогоднішній день. І небеса дають вам, і рід дає вам, так сказати, хранитель вашого роду, не небеса, так сказати, а хранитель дає вам і можливості нові, нові, нову роботу, нові шанси на заробляння грошей.